Ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і далі ситуація на фронтах. Не лише про це. Петро Черник, військовий експерт. Доброго дня, пане Петре. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, і на сам початок нашої розмови, знаю, що вже не один раз відповідали на ці запитання, але все ж таки новина досить таки є актуальною і важливою для України, для українських сил, для українських збройних сил України, а саме знищення та підбиття двох літаків А-50 та Іл-22. Вже знаємо про те, що, власне, і це підтвердив президент України, що це відбулося внаслідок використання двох систем, це «Петріот» та С-300, так, і це зазначив президент України Володимир Зеленський у Давосі. Загалом така спецоперація, яка відбулася, наскільки вона важка і важлива взагалі з технічної точки зору?
І з точки зору планування цієї операції, то вона, направду, безпрецедентна і блискуча. Дійсно відбулося щось неймовірне, унікальне. Це найновішу розробку «Патріота», сучасну ракету, бо декларувалося до початку цієї війни, чи вже в ході цієї війни, що «Патріоти» мають комплектації завдання ударів максимум 120 кілометрів, а до лінії боєзіткнення від буферної частини, там, бо все ж розуміємо, що «Патріот» має мати якусь відстань до фронту, не можуть його висунути на саму лінію боєзіткнення і не завдати удару. Отже, це мінімум 30 кілометрів. А додаємо 130 до точки, де зник із радарів літак, отже 160, тобто можемо робити тверезий і твердий висновок, що американці зробили великий крок уперед у частині підвищення далекобійності саме цих ракет, а те, що туди інтегрували радар саме С-300, щоб обманути противника, то це взагалі щось неймовірне. Ракета пройшла всю протиповітряну оборону прикриттям у буфері окупації, плюс розуміємо, що А-50 сам не летить, він має як мінімум два літаки супроводу Су-30 або Су-35, або хоча б Су-27, а думаю, що всі 6. І вони не змогли це побачити. І така серйозна, дороговартісна машина, котра коштує більше, ніж 330 мільйонів, а то всіх 400, а індусам продали за 500 мільйонів, пішла на концерт до Кобзона разом з дуже дефіцитним екіпажем. І ті, що пілоти, і ті, що працюють безпосередньо в режимі радіотехнічної розвідки, оці люди насправді унікальні і безцінні, і в росіян все важче і важче буде навчати саме такий персонал. Плюс усвідомлюємо, що таких машин всього 9, дві в нескінченному ремонті, одна пішла під воду, будувати нові не можуть і не зможуть, це неможливо. А без цих машин наводити якісно ракети на цілі, особливо Х-47М2 «Кинджал», буде дуже і дуже важко. Це колосальний іміджевий удар по Росії. Великі закупівельники зброї, котрі досі в них зброю закупляють від Малайзії, Індонезії до Бразилії, включно задумуються, а чи вартує в росіян взагалі зброю купляти, якщо ми таку стратегічну машину не спроможні захистити. І в стратегічному сенсі це колосальний успіх. Тобто з кожним роком, з кожним місяцем вартість російського воєнно-промислового комплексу буде понижуватися. І оце, що склалося, це колосально великий крок уперед. Але разом з тим не піднімаємо планку емоційних очікувань, що, мовляв, завтра це все вплине на лінію боєзіткнення. В частині забезпечення ударів авіації, звичайно, все в них понизиться, але не скасується. І нагадаю, що війна на 95% це війна артилерії. До артилерії ця машина не має жодного стосунку.
От хотіла вас якраз запитатися, чи зможемо повторити подібні речі, тому що знаємо, власне, що ми безпосередньо використовуємо старлінки, так? У них такої, в росіян мається на увазі, такої можливості немає, вони використовують саме оці літаки А-50.
Некоректно ставити ці питання в одну лінійку. Starlink – це одна пара гальош, ця машина – це зовсім інша пара гальош. Starlink – це зв'язок, звичайний банальний зв'язок з однієї людини з іншою людиною, одного командира з іншим командиром. А це радіотехнічна розвідка. Все без винятку, навіть вода і поверхня, звичайно, земна, має радіопочерк. Будівлі мають радіопочерк. Установки воєнні мають радіопочерк. Ця машина має спеціальну дуже складну апаратуру, там 10 тонн апаратури, котра вивчає ці радіопочерки кожного об'єкту. І от саме за цим радіопочерком наводиться ракета. Різні речі, неспівмісні між собою. Радіопромінь – це не означає, що це є радіозв'язок у класичному розумінні того слова, яке ми зараз аналізуємо. Телеграф і телефон – це не одне і те саме. Хоча у своїй основі і те, і те використовує радіопромінь. Так само, як радіолокатор і телефон – це також не одне і те саме. Що і там, і там є радіопромінь. Тому не можна ці речі між собою пов'язувати. Чи зіб'ємо ще одну таку машину? Скоріше ні. Думаю, що ні. Вони висновки зробили і мінімум працюватимуть на відстані з 200 кілометрів. Але ж ми розуміємо, коли машина працює за 100 кілометрів умовно до Азовського узбережжя, додаємо ще 500, бо десь такі робочі радіуси у глиб України, то це майже середина України, а тепер будуть працювати далі, ніж 200 кілометрів, отже, на добрих 200, 250, а то і 30 кілометрів їхні очі, те, що вони можуть у нас побачити, відсунулися у їхню глибину. Тобто у цій частині ми суттєво сягаємо якості безпеки як цивільної, так і воєнної інфраструктури.
Пане Петре, якщо говорити за людський ресурс, так, і ви вже так частково зазначили, знаємо вже і кацапи, власне, у своїх телеграм-каналах виставили список тих, хто загинув під час цієї атаки, так, тут, власне, підполковники, майори, капітани і таке інше. Наскільки важко буде Росії поновити оцей от склад такий, наскільки важко людей взагалі навчати працювати на таких машинах і як швидко це може зробити Росія? Чи є в них оцей резерв?
Немає, ну як немає, ну, некоректно я висловлююся. Отримати спеціальну освіту саме отакого класу – це мінімум 5 років. Мінімум. А підготувати людей, ми ж розуміємо, освіта – це одне, це загальне розуміння, а ще нам бути навичок. Навичок – це ще кілька років. Тобто це дуже серйозна утрата тих 10 чоловік, котрі пішли на дно. Саме розуміння: підполковник від лейтенанта до старшого лейтенанта 2 роки, від старшого лейтенанта до капітана 3 роки, від капітана до майора 4 і від майора до підполковника знов 4. Отже, це майже 15 років, щоб дійти до якості того підполковника, щоб він виконував ту опцію, яку він виконував. Це величезний час. Тобто дійсно в них тут проблема, і як мінімум забезпечення ще однієї команди відмінусувалося. Але знову ж таки не мудро буде казати, що взагалі не зможуть. Зможуть, лише це займе дуже довгий час. Ну а час грає на нас, а не на них.
Пане Петре, якщо говорити загалом про <clears throat> поєднання різних систем ППО, так, з'явилася інформація про те, що в нас з'явилася нова система ППО «Франке-САМ». Вже вона випробувана, збили шахед на відстані 9 кілометрів. Це гібрид системи ЗРК «Бук» та американського RIM-7 Sea Sparrow. Чи чули щось за цю систему і що можете сказати за неї, за її якісь технічні, власне, аспекти і наскільки вона ефективна?
Можу сказати, неймовірно хороша новина для нас, що зуміли інтегрувати пускову установку 9К-37 БУК, котра була свого часу розроблена ще в Радянському Союзі. Пускові платформи доволі масові, їх випущено, ну, принаймні так стверджують відкриті джерела, поза 400 одиниць. Ну, це неймовірно багато. Значна частина з них знаходилася у країнах колишнього Варшавського договору, тобто ці пускові установки є. AIM-7 Sparrow, отак правильно назвати цю ракету, це ракета класу повітря-повітря, але не тільки ця ракета інтегрована, а інтегрована ще краще. AIM-9 Sidewinder. Чому добре, що її інтегрували? Це наймасовіша ракета, яка коли-небудь вироблялася Сполученими Штатами Америки. Вона розроблена ще в кінці 50-х років. Її кількість виготовлено більше 200 тисяч. Отже, це колосально величезний боєпотенціал. Якщо в режимі повітря вона працює до 20 кілометрів, то в режимі поверхня повітря у межах до 10. Такий собі аналог 9К-33 «Оса».
І от саме ця машина покликана давати відповіді в частині, що стосується шахедів. Питання лише, як багато їх є. Думаю, батарея є точно, це 4 машини, але з огляду на те, що це задекларований вже успіх як такий, то я думаю, що їх надійшло значно більше, скільки вже не будемо вдаватися у деталізацію, а з огляду на згаданий боєкомплект і модернізаційний потенціал оцих ракет AIM-9 Sidewinder, то це неймовірно хороша новина. Разом з тим, не дивимося в бік цієї зброї як якась вундерваффе. Це не вундерваффе, це суттєве покращення прикриття неба в якомусь конкретному сегменті.
Пане Петре, Франція передасть Україні керовані авіабомби «Хаммер». Так, щомісяця Україна буде отримувати приблизно 50 таких гібридних бомб. Що за бомби і наскільки вони нам будуть помічні?
Дуже будуть помічні за системою JDAM, тобто Joint Direct Attack Munition, якщо англійською мовою, це так звані планерні керовані бомби. Виросли вони з американського промислового комплексу на основі GBU-38, GBU-31. Конкретно французькі варіації мають вагу 100, 200, 500 і навіть декларують до однієї тонни, а в режимі планера може діяти навіть до 100 кілометрів. Це неймовірно добре і багато, бо чому? Носії бомб залишаються практично у повній безпеці. Але разом з тим, тут знову треба дуже коректно розставляти акценти. 50 бомб на місяць такого типу – це прекрасно. Якісь цілі точно будуть уражені зі 100% гарантією. Але приведу приклад. Кабами 250 і 500 росіяни засипали нас, скажімо, у листопаді місяці більше ніж 1000 на місяць. Підкреслю, де 50 одиниць, а де 1000. Думаю, притомні люди розуміють різницю у 20 разів більше. Дуже добре, що це все робиться, дуже добре, що рухається уперед, але знову ж таки перемога у цій війні буде отримана кількістю якісної зброї. Підкреслюю, кількістю, як оті два складовики. І кількість, і якість. Тільки так. Поки що ми вийшли на якість, але якості кількості ми ще не маємо.
Ну, от якщо ми, власне, продовжуємо такий лікнеп по озброєнню, так, варто перейти до Російської Федерації, зокрема Скібіцький. От буквально хвилину тому надійшла інформація про те, що Вадим Скібіцький зазначив, що російські ракети Х-101 відрізняються від тих, які використовувалися у 2022 році. Далі його цитата: «Ворог вчиться, вчиться досить таки швидко. Я вам просто наведу приклад. Крилаті ракети Х-101 зовсім інші, ніж ті, що застосовувалися у 2022 році. Це ракета вже з активною системою радіоелектронної боротьби, з активним захистом, тепловими пластиками тощо», сказав представник ГУР у Давосі. Окрім того, знаємо, що наші Збройні сили зафіксували також штучне, власне, озброєння у Росії, таке як ТОС-2. Також знаємо, якщо аналізувати дійсно, наскільки Російська Федерація також удосконалює своє озброєння. Хто і ми чи вони?
Удосконалює.
Удосконалює, але не треба перевищувати планку їхніх можливостей. Так, Х-101 зазнала деяких покращень, підкреслюю, деяких. Дійсно, з'явилися засоби радіоелектронної боротьби, з'явилися ті так звані теплові пастки, бо коли умовно ракета той самий «Стінгер» наводиться чи інша, то одна з опцій, не єдина, це побачити теплове випромінювання, вистрілюються спеціальні патрони, котрі мають спеціальну суміш, котра під час горіння буквально кілька секунд цього вистачає, виділяє більше тепла, ніж виділяє сам двигун, і тоді ракета-перехоплювач в такий спосіб обманюється. Але це також не є абсолютна панацея, це лише й покращення. Росіяни стали на верхню планку своїх можливостей 100-130 ракет на місяць усіх класів, і, на мій погляд, вони цю планку не подолають. І йдемо від протилежного. Ну, покращили, ну, молодці, ну, зробили це, але майже 8 тисяч ракет висипано в Україні із початку цієї війни. Чи це хоч на 1 міліметр змінило логіку війни? Ні, не змінило. Минула зима була набагато важчою і результативнішою для них, ніж ця зима. Вони тоді більше досягнули цілей у частині інфраструктури енергетики, ніж зараз. Більшу частину цього всього ми все рівно збиваємо. А бувають моменти, що збиваємо на всіх 100. Розуміємо одне, що ракетно-зенітне протиборство стало на конвеєр і є частиною нашого життя. І буде до кінця цієї війни, до останнього дня вони били, б'ють і будуть бити. Нам залишається тільки одне – покращувати рівень захисту неба. І ми це робимо. Єдиний нюанс, який маю сказати, що небо на 100% ніколи не закривається. Проривання усе рівно будуть. Це нескінченна радіофізика, це нескінченна гра інтелекту. І в частині ракетної школи все ж таки друга країна у світі і досі. Не можна це недооцінювати. Тобто на цю хвилину можна висловитися наступним чином. Ракетна константа, котра триватиме до останнього дня цього протиборства.
Пане Петре, ще буквально декілька питань. От одне із останніх в Давосі. Так було багато, досить таки багато заяв від різних політичних діячів, від перших облич, власне, і таке інше. Говорили також про безпосередньо і Штати. Так, заговорили про те, що Україні варто змінити свою стратегію від контрнаступальних дій до оборонних дій. Скібіцький заявив, що ми не можемо зайти в глуху оборону, тому що цим скористається, власне, Російська Федерація також. Президент України заявив про те, що нам потрібні, можемо, але нам потрібні для цього певні технічні, військові різні озброєння і таке інше. Про що мова йде і чи може зараз Україна собі дозволити зайти в глуху оборону?
Акуратно саме із цим повідомленням. А хто ж закинув це повідомлення? Блумберг? Ну, то треба дуже, дуже так, дуже фільтровано ставитися до того всього, що пишуть західні великі майданчики, навіть із серйозним історичним іменем. Як вони сказали, з посиланням на інсайдерську інформацію з анонімних джерел. Як тільки така інформація звучить, це вже треба розцінювати як ІПСО. Конкретний, зрозумілий приклад, бо для мене вже давно не таємниця, що великі західні майданчики або корисні ідіоти, або банально заробляють гроші на цьому хайпі. 7 жовтня минулого року Хамас б'є Ізраїль, тут же великі західні майданчики, Reuters, Politico, той самий Bloomberg, New York Times і ще ціла купа найрізноманітніших медійних ресурсів розганяють тезу, що українцям в зв'язку з ударом Хамасу по Ізраїлю на 30% дадуть менше снарядів. Буквально одразу Пентагон офіційно, підкреслюю, офіційно це заперечує. Ми в своєму медіапросторі, як вош у вуха, чіпляємося за цю новину і місяць часу товкли воду в ступі, що це неправда. А може, все ж таки ні, дійсно не дадуть? Ні. І я воював із вашими колегами, даруйте за може, не зовсім чемність висловлювання, що треба довіряти офіційним джерелам. От коли про перехід в глуху оборону скаже Байден, або хоча б Борис Пісторіус, чи Ріші Сунак, чи Чарльз Браун, отоді ми ці слова будемо серйозно експертувати. А допоки це тільки інформаційний шум, то це більше виглядає як інформаційно-психологічна операція противника, а вони вміють на цьому майданчику діяти.
І ще буквально останнє, якщо можна, народний дрон і РЕБ для місцевого самоврядування. Наскільки це дієві інструменти, на вашу думку?
Дієві, чим більше, тим краще, не буду вдаватися у деталі. Якнайбільше.
Добре, ми вам дякуємо на цьому.